Доброго дня всім. Хто за те, щоб розпочати нашу комісію?
Добрий день.
Хто за? Всі за. Може, якісь доповнення з голосу, щось таке у когось? Нема?
Можемо включити те питання, що ми розглядали по Бойківщині.
По Бойківщині. Давайте включимо з голосу, то з голосу, так?
Ще то буде з голосу.
По Бойківщині, щоб розглянути, яку ставку поставити на зменшення земельного податку організації НПП Бойківщина. Хто за, щоб включити в порядок денний? Всі за. Так, є ще одно Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Ні-ні-ні. Да, я доповім. Це буде восьме. Отако. У нас є звернення 8 ДПРЗ нашої пожежної частини. В Турції вони хочуть розробляти проект землеустрою, або якщо в них є право власності, то має бути встановлений проект землеустрою по встановленню відновленню меж і передання їм це у постійне користування. То вже земельники
Через деталі не дайте.
То через детальний дійти?
через детальний?
Деталі.
Так. Там не вийде, ну, через якби получалося через проект землеустрою, то би всі робили через проект землеустрою, як то.
А як в них є право власності? Не може йти встановлення оновлення меж.
Ну, право власності, якщо є на житлові будинки, встановлення відновлення меж.
Ага.
А якщо на організацію, то нема, то тільки через детальний план. Чому? Ну, мотивується в містобудівному законодавстві, що треба обґрунтувати, скільки точно треба для заїзду автомобіля такого-то, такого-то, чи стоянка потрібна, чи що. А житловий будинок, як се обслуговує, то встановлення відновлення меж.
Угу.
То що то ми з тим робимо тоді?
Бо в них вже є старий, зараз я йому у мене телефон є.
Ну, та я знаю, що є, і що з того, що є. Скільки років вже є?
Ну
Вже десь років 15 є старий проект землеустрою. Чому їм ніхто нічого не зробив?
то рекомендувати винести на сесію, хай перероблять і напишуть на детальний план. Якщо їх це влаштує, значить це роблять.
Він Пастушенко файно знає, то.
Та то вже старий лист 14 року.
То ще старий лист.
А, в 14-му.
Та, то я взяв старий, то вони зараз мені
То нового нема ще.
Ага, ясно. Ну то добре, хто за те, щоб розглянути? Всі за. Так.
На детальний план.
Так, починаємо перше питання. Так, проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею 2 гектари 81, 81, 85, кадастровий номер присутній.
Мені Чорнобай скинула якісь уточнення рішення. Ви бачили?
Ну, скинули по факту громадських слухань, оскільки громадські обговорення проходили у селі Ясениця, і в більшості жителів, знаєте, вони там хотіли, щоб земельні з продажу тих земельних ділянок кошти були використані повністю чи частково, я не знаю, вже там не уточняв, але звичайно, якщо земельна ділянка є в цьому селі, і в проєкті рішення буде записано, що ці кошти будуть використані на потреби села Ясениця, але не в
Ага, там щось.
Ну, чекайте, чекайте.
повному обсязі.
Ну то як в нас є громада, я не знаю, як то мою думку.
Ми так не записуємо, то все одно.
Якщо є наша громада турківська, то чого то ми маємо десь, то є все ж має се ділити. Чи ми давайте щось у Турці продаємо, що ніяке село не дає? Ну то теж якісь, на мою думку, я не знаю, як у вас члени комісії такі.
Ну то так.
Ну. Чи я неправильно щось думаю, чи як, що скажете?
Правильно?
Ну, як зараз кошти підуть, все використати, ну, я не маю проти села Ясениця, але,
А чого неправильно?
Може, вони не все, може, вони частково хоча б.
ну, та, але то є все громада Турківська. Робила документи, то міська рада робила, то й все.
Платили там.
То зараз ми почнемо так ділити, то взагалі тоді так Розлуж ми поділили, що Розлуж би не платив, а менше ставку зробити, але так як хтось говорив, як продають земельну ділянку, то зовсім інакша ціна земельної ділянки.
Друзі, у проєкті рішення буде в преамбулі записано тільки з поліпшенням діяльності села Ясениця. Все одно в кінці, друзі, ну це в преамбулі, це не вирішальна частина.
А навіщо того писати взагалі?
Це рекомендація була голови.
То як голови рекомендації?
Леся Леонідович, дивіться, друзі,
Ну то взагалі я не розумію, то ми зараз як почнемо, о, послухай, будь ласка, ми зараз розробляємо квартал забудови там. Так кричала, щоб не давати, хіба самим з ІСА давати. Ну то зараз у нас скільки заяв у списку є черговості?
я розумію, все одно кошти попадають в один великий мішок, тільки депутати будуть розподіляти ці бюджетні кошти.
За що йде мова?
Ну, така правда. Ну, то, що буде там писати, ну, щоб цей, не знаю, чи то для кого, що вони ще хочуть перестрахуватися, чи що.
Та давайте запишемо, то що там.
Затвердити звіт про експортну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва обслуговування об'єктів рекреації призначення з метою продажу на земельних торгах у формі електронного аукціону за адресою Львівська область, Самбірський район, село Ясениця Замкова, Турківської міської ради площею 2...
Де замковий забув?
То Ясениця, перепрошую, я вже щось думаю.
То як їдеш по дорозі.
Вона масьова. Вона масьова.
<laughs> Знак.
Ви мені передрукуєте їх, так як мені.
Площею 2,8185 га, кадастровий номер 46 25 58 82 20 2.03 2.30 2.00 77. Продати у власність земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку, що розташована за адресою Ясениця Турківської міської ради, площею, я вже казав, якою. Стартова ціна продажу на аукціоні становить 10 мільйонів 213 680 гривень. 1680 гривень 30 копійок. Земельна ділянка. Хто за то? Хто за? Всі за. То та сама друга земельна ділянка, то була одна, тепер друга земельна ділянка в селі Ясениця. Затвердити звіт експертно-грошової оцінки земельної ділянки для будівництва обслуговування об'єктів рекреації призначення та з метою продажу на земельних торгах електронного аукціону площею в селі Ясениця площею 1,7134, кадастровий номер 46 25 58 82 20 2.03 2.30 2.2078. Продати у власність на торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку.
Затвердити стартову ціну продажу земельної ділянки, що підлягає продажу на конкурентних засадах на торгах, тобто на аукціоні, 6 мільйонів 269 тисяч 673 гривні 28 копійок.
Алло.
Хто за?
Добрий день.
4 за. Про включення до переліку земельних ділянок право оренди, які виставляються на земельні торги окремими лотами земельної ділянки площею 0,0813 га для будівництва або обслуговування багатоквартирного житлового будинку, що розташовано на території Турківської міської ради, місто Турка, вул.
Добре, дякую. Я на комісії земельній зараз вибачаюся. Я дякую, добре.
Молодіжна, 18, а кадастровий номер 46 25 51 01 20 2.01 2.028 2.0624 та продаж права оренди на них та на конкурентних засадах. Тут нема вартості ніякої.
Це буде в оренду, це будуть торгуватися. Це оренда, це не продаж, тому нема вартості.
А чого в оренду, а там зразу на продаж ставимо?
Ну, я скажу так от, для чого деякі земельні ділянки на продаж, для чого в оренду. В більшості, якщо ми поставимо в оренду земельні ділянки під рекреацію, це буде для людини не обтяжливо, вона зможе нам там енну суму платити і не платити, і нічого там не робити.
Алло.
Це залучається для того, щоб отримати швидше велику суму коштів, які ми зможемо використати потім для інфраструктури нашої громади. А не получати там кожен місяць чи раз до року по 20, по 30 тисяч від оренди.
Алло. Так, я зараз буду.
Ну, для міської ради така сума це є не інфраструктурна перспектива. А получимо більшу суму, зможемо більше що зробити і моментально. Тому продаж, в більшості продаж краще. А якщо в межах самого міста, де нормативно-грошова оцінка є досить велика, нам в межах міста вигідніше здавати в оренду.
Чим?
Чим? Тому що це є постійна основа постійного доходу.
Тепер я об'яснюю про земельну ділянку, яка береться в оренду. Будується багатоповерховий будинок. Йде в оренду. Тому будинок, квартири продаються. І договір оренди чоловік каже, мені не потрібна та ваша земля. І розриває договір. І хто буде заключати на той кадастровий номер, як там тут багатоквартирні будинки, квартири?
Я дивлюся на ту ситуацію, що чоловік вже 7-8 років якісь там брав в оренду і нам поступали кошти постійно кожен місяць. Так що я думаю, що як зараз ми здамо в оренду на 49 років.
Я не знаю, я проти, але я би казав зразу на продаж ставити, то все. Бо то та історія буде.
Ну, то якби прийняли попередньої сесії, прийняли одне, а тепер що буде?
Я розумію, але я просто говорю, що буде та історія, що я тільки що розказав, так як робиться по Львові, по Самборах.
Що була, так?
Оренду беруть, заключають, будинок побудували, щоб за землю не платити, розривається договір, квартири продали, все, бувайте здорові. До кого йде міська рада? А так земельна ділянка буде продана, вже тоді можна і за оренду брати, хто там живе, поділили між собою, то і все.
Ну, ваше рішення, ви можете якусь іншу пропозицію.
Ну, все одно треба перерив зробити. У нас три, чи ми можемо голосувати? У нас три лишилося.
Ні-ні. Чекай, я поставлю паузу ту. Оп.
Так, у нас є третє, четверте питання. Проект рішення про передачу земельної ділянки кадастровий номер 46 25 51 01 20 2.01. Третє. Ага, третє, так, перепрошую. Про включення до переліку земельних ділянок права оренди, на які виставляються на земельні торги окремим лотом земельної ділянки площею 0,0813 га для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку, що розташована на території Турківської міської ради, в місті Турка, вулиця Молодіжна, 18А, кадастровий номер 46 25 51 01 20 2.01, 2.028, 2.0624 та продаж права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах в формі аукціону окремим лотом. Я не знаю, як у вас, в мене була би пропозиція, щоб внести зразу земельну ділянку на аукціон, щоб продати її, викупити. Що хто скаже на то?
Підтримую.
Підтримуєте ви? То що, то ми тоді так на сесії, а сесія вже буде, якщо депутати будуть. То хто за те, щоб за пропозицію, щоб зразу на продаж земельну ділянку поставити? Всі за. Власне. Про передачу земельної ділянки кадастровий номер 46 25 51 01 20 2 01 2 028 2 08 58 дострокову оренду терміном 10 років для будівництва, обслуговування будівель торгівлі універмаг. Затвердити проект землеустрою відведення земельної будівництва, обслуговування будівель торгівлі універмагу, площа ринок 14, Самбірського району Львівської області, площею 0,0720 га.
Що тут таке?
Універмаг.
То універмаг, то не універмаг, то гастроном, коротше.
А що пише універмаг?
А у них так по документах був.
Так, документально.
То гастроном то під рестораном Бойківщини.
Та. То якраз то вся будівля трьохповерхова. Підписала їм екологи?
Писала.
Підписали, та? А де?
Я десь я не знаю. Я не знаю, десь там є.
Хотів би подивити, як то екологи яку печатку ставили.
Не знаю, де це є.
То довший час казали, не погодять.
Ну, вони дуже багато землі забрали у вас, Леонідович.
Як багато.
Ну, та як я казав, оце дерево, що лишилося в центрі, нам деякі території в центрі бажано лишати для себе.
Та крива липа.
Так. Чому Крива Липа відійшла по проєкту землеустрою їм? Ззаді, дивіться, теж для себе мусите зрозуміти, ззаді територія, де стоять сміттєві баки, де Микола вивозить, теж війшла на їхню територію. Зараз вони прийдуть, напишуть нам
До бруківки.
Правильно?
лист.
А як він ставив без погодження сміттєві баки, ще й площадку заливав?
Ні. Я просто кажу, все одно треба деякі нюанси врегулювати, тому що є натоптані шляхи у людей, натоптані шляхи.
То як?
Два нюанси треба врахувати.
То що, не затверджувати?
Ні, я не знаю, але я ж тоді казав на початку, що от то треба вирізати тільки то, де вони користуються. Ходять по своїх сходах, лишити. А на що їм давати цей апендицит біля тої штучки?
Та там апендицит відрізаний.
Ми можемо собі поставити, а потім вийде так, як із Алеї Слави. Непонятно, де, чи є, чиї ці бетонні споруди, чи їхні, чи не їхні. Навіть зробити якийсь елемент благоустрою ми не зможемо зробити, бо це буде у їхньому постійному користуванні.
То в оренду, то не є постійно, то в оренду.
Не спорю, або та в оренду, та вони, да, а далі в нас на наступній сесії вони звернуться, щоб ми зменшили їм ставку орендної плати. Ано.
Вони вже написали, щоб їм дати 8%.
О, видите, ну, друзі, а я вас ще спитаюся, а на що ти стільки береш тої землі, якщо ти не годен потім за неї платити по максимальному відсотку, який доводить для нас законодавство?
Воно на 8% виходить 108 тисяч.
Ну навіщо ти то береш?
Вони ззаду взяли 3,86.
Від
Трохи є.
Від будинку, так.
будинка, так? То майже 4 метри.
Ну.
То до тої бруківки.
Спереду вони взяли 5,50, так як є тут та фігня вилита у них.
Вони взяли попри рукавичку. Там стоїть, по-перше, Рукавичкін, які платять постійно, ну, Львів холод платять нам, ну, в ЖКУ платять гроші, стабільно платять.
Дивись.
Нема що казати.
Ну так, але рукавичка має кадастровий номер.
Так.
По своєму кадастровому. І вони зараз роблять притик до того, чи мав там кусочок старчати. Але ЖКГ зробило прошлого тижня чи позапрошлого хіба ту площадку.
Я не спорю з цим.
То як ЖКГ чому робило і нікого це не спитало? Чи вона має якусь там свою схему?
Леонідович, я не захищаю нікого, просто воно так є. Все одно прийдеться з тої ситуації якось вийти нам.
Ну та вийти.
Ну.
Та я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, будівництва, обслуговування будівлі, торгівлі, універмагу, місто Турка, площа Леніна 14. Хто за? Йосипович, ви за? Хто проти? Утримався? Один утримався. Про передачу короткострокову оренду терміну на 7 років земельну ділянку комунального для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Вовче, площа 11,9165, площа 2,6994, площа 10,3067, площа. Яка то загальна площа десь?
То є віддаю загально там.
190 з чимось.
А то на початку загально має бути. Воно 198.
Загальна площа 198,236,7 гектара. То і в селі Вовче, в селі Ісаї і в селі Ясениці.
То є паї, паї.
Пайові землі. Хто за? 4 за.
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землі щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського призначення виробництва Курус Ганні Йосипівні в селі Розлуч площею 1,43. Хто за те, щоб надати їй? 4 за. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності, цільове призначення якої змінюється з призначення для будівництва обслуговування будівель торгівлі на призначення для іншого сільськогосподарського призначення, нежитлове приміщення, що перебуває в оренді Яворського Федора Степановича в селі Явора, вулиця Центральна, 540А, площею 0,0830 га. Хто за? 4 за. Затвердити детальний план території по зміні цільового призначення земельної ділянки площею 0,0315 га, кадастровий номер 46 25 58 69 2 0 2 крапки 01 2 крапки 013 2 крапки 0086 та площею 0,0988 га, кадастровий номер 46 25 58 69 2 0 2 крапки 01 2 крапки 013 2 крапки 0087. В селі Розлуч Медвідь Тетяні Олександрівні. Хто за? То її власності було, детальний план затвердити. Так, а тут ще надати Медвідь Тетяні Олександрівні на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення земельної ділянки площею 01211 га, кадастровий номер 46 25 58 69 2 0 2 крапки 01 2 крапки 013 2 крапки 09 в селі Розлуч.
То що на що вона хоче міняти?
А де то є саме? Ну, хоче змінити зміну цільового. А де та ділянка там, ви не знаєте, де вона се знаходить? Чи є заїзд на ту ділянку?
Не знаю, подивитися.
Де вона се хоч знаходить? А ніякі викопіювання ніж не дають? Ніхто не виїжджав.
А коли принесли?
19-го.
Я думаю, що коли буде робитися детальний план, спеціалізований спеціаліст має нарізати дорогу, а
Але спеціалізовано.
Та як?
спеціалізований архітектор має це погодити.
Та
Якщо не погодить, значить людині...
як на даний час робиться детальний план?
За детальний план людина платить гроші. І приносить документацію до мене, так як я є архітектор. І каже, підпиши. Я дивлюся, там не підходить дорога та. І скаже, ви на сесії, голова земельної комісії проголосували і надали дозвіл, а тепер не хочете підписувати, то що ви хочете щось за то?
Ні, це надання дозволу. Ні, таке не може.
Я би взагалі казав такі заяви навіть не розглядати, поки не вийдемо на місце.
Ну, да.
Відкласти.
Так.
Щоб подивитися, де тут та заява є. Ну, я людину десь раз, може, бачив чи два, бо вона попередню документацію робила. Де та земельна ділянка, я не знаю. Ви не їздили, ви нічого не знаєте.
Ну.
Ну. Або ні забивати в кадастрові карти зараз і дивитися, де вона се знаходить.
То хіба прийшов до Лесі в СНАП, бо вона тут.
Може, ви йдіть це подивіться, а ми поки перенесемо, хто де хто се знаходить, ми йдемо далі.
Добре.
Якщо нема заїзду, то що ми будемо?
Ні, все правильно, все правильно.
То тому вийде, що ми самі тут робимо, потім самі ставимо палки. І що з того буде?
Відкласти це.
То відкласти, щоб зараз до вияснення. Хто за? Всі за. Так, про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі котельні Білинському Миколі Івановичу.
А де то є?
На молодіжній.
Перше, на молодіжний дитсадок. Перше, ну, затвердити детальний план території, а друге надати на виготовлення проекту землеустрою. Хто за? Площею 0,46 га. Хто за?
Тут вони вже мають детальний план, так?
Так. Всі за. Так. Про затвердження програми розвитку мінерально-сирової бази раціонального використання і охорони надр на території Турківської територіальної громади. Та я знаю, чи треба нам. Він хоче програму, щоб ми затвердили. А хто ту програму він передивлявся, все робив файно.
Читав.
Ну так під програму треба гроші.
Та й все, та я думаю. Так. Програму можемо затвердити, а гроші вже таке. Хто за те, щоб затвердити програму? Хто за? 4 за. Прошу надати мені земельну ділянку в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 3 га в селі Кіндратів, орієнтовною площею 2 га. То що, тут дві ділянки він хоче, чи що, так не зрозумів.
Хто там?
Якийсь житель села Ясенець Пецькович Іван Іванович.
Пецькович.
Даю згоду на то треба все, напевно, по рішенню проекту нема чекати земельне, що вони скажуть, що там з тою земельною. Поступила заява від учасника бойових дій Пецьковича Івана Івановича, жителя села Ясениця. Прошу надати мені земельну ділянку в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 3 гектари в селі Кіндратів і орієнтовну площею 2 гектари, тобто дві ділянки терміном на 7 років. Додає викопіювання з карти місця знаходження земельної копії Посвідчення, копію паспорта, копію ідентифікаційного коду. Даю згоду на обробку своїх персональних даних. Ну, я не знаю, шановні члени комісії, є проста заява без підготовлення рішення, що спеціалісти розглядали. Бо ми десь на попередніх сесіях розглядали, що мають бути кульчики, має бути паспорт поголів'я. Я би рекомендував, щоб спеціалісти розглянули земельного відділу і підготовили відповідне рішення, чи є повний пакет документів. Хто за? 4 за, одноголосно. Так, заява від учасника бойових дій Мис Ігор Васильович, жителя села Ясениця Самбірського району. Прошу дати мені земельну ділянку в оренду для сінокосіння та випасання худоби орієнтовною площею 3 га в селі Кіндратів орієнтовною площею 2 га. То може та сама заява чи ні?
Там є двоє людей,
Ні, там
Ні, там
здається.
був Піцькович, був Мись.
два.
Я так понял, що аналогічно.
А, та, то підскажу. Копії документів додаються: викопіювання з карти місця розташування, копія посвідчення УБД, копія паспорта, копія ідентифікаційного коду. Даю згоду на обробку персональних даних. Ну, я ж тільки що аналогічний варіант, хто за, щоб підготовив земельний відділ.
Аналогічний варіант.
4 за. Внесений список черговості на виділення земельних ділянок для ведення індивідуального садівництва громадянину Сербін Єгушівський.
Протокол 14, 15, 16, 17.
Ага. Сербін Єгушівський для ведення садівництва.
14.
Хто за, щоб поставити в чергу на ведення садівництва? 4 за.
Ні. А далі ви читаєте. Ну, то далі буде 16, 15, далі буде 15.
Угу. Так, поставити список черговості Сербін і Єгушівський для ведення особистості селянського господарства. Хто за, щоб поставити його? 4 за. Про внесення в список черговості на виділення земель для дачного будівництва Сербін Єгушівський. Хто за?
А тепер буде 14.
4 за.
14, вертайтеся, садівництво ви вже голосували.
Про внесення змін у черговості виділення земель для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель споруд Сербін і Єгушівський. Хто за? 4 за. Так, нічого за.
Тепер 18 питання.
Про безоплатну передачу громадянам земельну ділянку для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд на території Турківської територіальної громади. Думаю, що спеціалісти це передивили, але то вже я так скажу. Хто за, щоб передати земельну ділянку у власність Понейку Степан Миколаївич, село Лімна, Центральна, 131, загальною площею 01535 для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Кашівський Михайло Миронович, село Пристрів, вулиця Ровінська, 22, площею 025 ГК для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Ощепок Іван Васильович, село Дністер, Дубові, Монастирська, 50А вулиця, 025 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд. Затвердити і передати їм у власність. Хто за? 4 за.
Так, тепер у нас є те, що я подавав, що на попередній комісії ми розглядали. От як ми говорили, що ми до коштів не дуже щось маємо значення, є бюджетна комісія. Розгляд заяви,
Зараз три.
звернення, розгляд листа Державної організації НПП Бойківщина щодо зменшення ставки земельного податку по коду 0403 збереження та використання національних природних парків. Десь пропозиція буде, щоб підтримати, як бюджетна комісія поставила їм там 0, 2. Хто за? 4 за. Одноголосно. Тепер є, що звернулася до нас Державна служба України з надзвичайних ситуацій, тобто пожарна, що хочуть приватизувати земельну ділянку. От як ми вже говорили, проект землеустрою у них є давно розроблений.
Подивіться.
Їм екологи не підписували і не давали в зв'язку з тим, що там охоронна зона, водоохоронна зона.
Воду.
Але на даний час, щоб зробити документи, треба детальний план робити, замовляти детальний план для виготовлення. Ну, десь пропозиція йде, нехай звернуться з листом, щоб ми їм надали на виготовлення детального плану.
Зараз задзвонимо зразу після комісії, я виключу.
Так. Хто за? Так, що у нас? У нас ще лишило, що пішли ще одну провіряти земельну ділянку, десь вона знаходиться.
Ну, але якщо чи я правильно думаю, якщо міська рада приймає рішення про надання дозволу на виготовлення там детального плану, на це рішення несе до людини, тобто зразу гроші не платяться, якщо людина робить і надає їй вже затверджений детальний план, то означає, що тоді треба платити гроші.
Чому?
Чи як працює це?
Ну, робиться.
Якщо нема заїзду, то і людина скаже: вибач, знаєш, тут не вийде тобі, друже, зробити детальний план. Чи як?
Ну, хтось вийде, хтось не вийде. Якщо з міської ради ніхто не виїхав подивитися, де та земельна ділянка, то що представник з області буде їхати чи сам буде?
Угу. Чекайте, я включаю.
Хто за те, щоб надати дозвіл Медвідь Тетяні Олександрівні на виготовлення детального плану території по зміні цільового призначення?
А про що?
Хто за? Йосип, ви теж за?
Утримався.
Утримався. 3 за, 1 утримався. Все. Всім дуже дякую. Гарного дня. До зустрічі. Побачимо.